Давайте з головної теми, вона не дуже позитивна, на жаль, для України, якщо підтвердиться, знов-таки, а як на вашу думку, чи дійсно ось могло бути таке призупинення? Тому що, ну, принаймні, ті новини, які я читала буквально кілька годин тому, то те, що українська сторона не отримувала повідомлення про призупинення цих постачань, але у той же час у Білому домі це підтвердили.
Так, і причому з декілька джерел, але саме основне, що ми задаємо собі питання, а таке може бути? А таке вже було, і, ну, звичайно, відповідь таке вже було і було не раз. І це дуже характерно для Трампа, для його команди призупиняти. Вони ще до того, як прийшли до влади, вони нам півроку тримали фактично резолюцію в Конгресі, яка не дозволяла нам закупувати зброю. Мало того, якщо ми проаналізуємо оці яку-небудь синусоїду, знаєте, у нашій війні з Росією, то там, де в той момент, коли Росії було там найскладніше, коли ми могли їх там погнати, от саме в цей момент, випадково, не випадково, це вже майбутні історики будуть аналізувати, але в цей, саме в цей момент виникали затримки, і не тільки у американців, і у європейців теж, з наданням нам зброї. Тому ця формула, щоб не дати Росії програти, Україні виграти, вона навіть працювала при е, минулій адміністрації Сполучених Штатів. А Трамп ще до виборів заявив, що Україна не буде пріоритетом, і нам варто звикати до того, що ми не входимо в список країн пріоритетних для зовнішньої політики Сполучених Штатів. Але те, що адміністрація Трампа зараз робить, вони, вони фактично не вперше міняють або призупиняють, або перенаправляють ті зобов'язання, які були надані Україні минулою адміністрацією. Ми пам'ятаємо про ці двадцять тисяч зенітних е, ракет чи снарядів, які е, були перенаправлені е, в Ізраїль, е, хоча вони дуже нам були потрібні для відбиття масованих атак Б П Л А на Україну, зокрема і на Київ. Але е, тренд зрозумілий. Е, Сполучені Штати поступово будуть відходити від особистого там втручання.
А
І друге, вони хочуть перевести це на комерційну основу. От я думаю, що ті ракети, які ми мали б отримати від адміністрації Байдена, ну, які нам були у вигляді там грантової допомоги чи якогось просто військової допомоги, Трамп, скоріше за все, зараз вони зроблять ревізію, і далі ми будемо вже за ці ракети платити. Власне кажучи, Зеленський це пропонував, але ми навіть поки що такого, такого е, е, добра від, від, від Трампа не чуємо, дозволу на купівлю, так.
Пане Олеже. Пане Олеже, от знаєте, як на мене, доволі такий показовий момент, ну, принаймні, який мені в очі кинувся. А вони зроблять ревізію, тобто ревізія ще не завершена. Причиною зупинки називають те, що вони начебто провели ревізію. Але знов-таки, ревізія ще не завершена, постачання зупинили. Ну, принаймні пишуть, що призупинили. Чому ось, ну, вони пояснюють це інтересами Сполучених Штатів Америки. Мовляв, Іран все змінив. Але все ж таки, наскільки це випадкова така от історія, що призупинили постачання або зупинили постачання, сподіваюся, що не остаточно зупинили, а ще до завершення е, ревізії.
Ну, я, я не зовсім вірю в цю теорію ревізії і про те, що дійсно там от в Сполучених Штатах немає стінгерів. От підуть на них там танки, які мексиканські, я не знаю, а їм, бідолагам, нема чим відбиватися. Ну, ми не, ми не маємо там права оцінювати їхню безпеку, ну ми ж чудово розуміємо, що е, ядерна країна з найсучаснішою зброєю, вона не відчуває негайної загрози від того, що у них там може бути на, на сто чи на тисячу якихось снарядів більше чи менше. Скоріше за все, ну це моя особистісна думка, що це теж форма тиску на Україну з тим, щоб Україна була поступливіша у переговорах з Росією. От е, ми це неодноразово бачили, що коли е, Україна жорстко стоїть, а нам нема куди діватися, ми не будемо капітулювати, ми не виведемо свої війська з наших територій, ми не підемо на ті ультимативні вимоги, на яких наполягає Путін. Але, ну, бачите, Трамп, він дитина там вісімдесятих років, він не приховує свого захоплення, своїх симпатій Путіним, він продовжує стверджувати, що він як ніхто знає Путіна і розуміє Путіна, і Путін прагне миру. І одна із його тверджень було останніх, що а, Путін прагне миру, але йому потрібні певні поступки з боку України. І оскільки Трамп вже не може так публічно, знаєте, так просто буром іти на Україну, бо з точки зору е, політичної логіки це дуже дивно, тому що ми, ми погоджуємося фактично на всі умови Трампа. Трамп перестав говорити про тридцятиденне перемир'я, а ми його підтримали. Нам говорили, що ми підпишемо угоду про рідкоземельні метали і все, ми вже будемо партнерами, союзники, нам не треба ні про що думати. Цього не відбулося. Ми чуємо вже місяці більше проект Ліндсі Грема про те, що от зараз будуть кардинальні, жахливі санкції проти Росії, але Трамп говорить, що санкції проти Росії – це дорого для Америки, і це може зашкодити переговорам. І ми тут чуємо, що вони пограли в гольф, і ось-ось Трамп дасть відмашку, але час іде, Конгрес пішов на канікули, там вернуться з канікул, вже щось там буде. Тобто, ну тут у Трампа взагалі зникла взагалі будь-яка логіка, тому що він з одного боку очікує, що Путін піде на переговори і говорить про те, що він буде чинити шалений тиск, а тиск його полягає в тому, що він зняв там певні санкції з ряду російських банків і російських бізнесів от сьогодні, послабив разом з сирійцями.
Поки що Путін тут тільки умови висуває свої.
А Путін продовжує висувати свої о, вимоги, і Трамп на це ніяк не реагує. Тут, тут просто не, нам не варто навіть ну, дивуватися, чому так відбувається. От ми маємо такого президента, маємо таку команду, маємо такі їхні пріоритети, і тому ми можемо тільки з європейськими союзниками думати, який має бути вихід. А те, що так буде, ну, було відомо.
Пане Олеже, до речі, про європейських союзників не можу не поставити це питання. Вже відомо, що є реакція Марка Рютте, генсека НАТО, на ось цю інформацію. І він закликає Сполучені Штати Америки до подальшої військової підтримки України. От тут я хочу вашу думку почути. Дивіться, дуже, ну, багато разів була інформація про те, що Білий дім, власне, це і у Білому домі заявляли, хоче перекласти гарантії безпеки для України на країни Європи, на країни-партнери. Знов-таки пригадаємо саміт НАТО, чим він завершився. Завершився він тим, що країни Альянсу погодилися збільшити витрати на оборону до п'яти відсотків протягом наступних десяти років. І от для України це також, ну, кажуть, що це добра новина, тому що у частину цих витрат закладено й допомоги для нашої держави. Але знов-таки, ця ситуація з призупиненням постачань, чи не є це все ж таки ось тим свідченням, що Трамп таким чином він вже може повністю намагатися відмежуватися від допомоги Україні?
Ну, він хотів би, але йому це політично небезпечно, тому що рівень підтримки все-таки України серед виборців американських і в Європейському Союзі, ну, там вже говорилося про те, що практично кожен лідер е, Європейського Союзу на цьому, на цій вечері е, е, з, під час саміту НАТО, кожен підходив і переконував Трампа, і Трамп сам відмітив, він говорив про те, що до нього всі зверталися, там робили компліменти, поливали його бальзамом, але заклик був один, що не можна залишати Україну на поталу російському агресору і потрібно зупинити будь-яким чином цю жахливу війну. І тому йому політично це складно, тому що в нього наступного року будуть проміжні вибори, у нього там розгораються внутрішні скандали, і, і Маск – це тільки початок, там буде більше скандалів. Дуже складно в нього зараз проходить найважливіший для нього оцей внутрішній документ Big Beautiful Bill про внутрішню політику. Я бачу, дивлюсь американські канали, бачу просто лавину критики, і, і, і Маск ще на цьому не зупиниться, там далі будуть проблеми, там великі проблеми з людьми, яких він понабирав в цю команду. Багато американська преса звертає увагу на поведінку міністра оборони, який, ну, як кажуть у нас, любить товаришувати з чарочкою, і, і, і його мова тіла іноді говорить про те, що в нього там Кількість проміле в організмі <laughs> не дозволяє йому сідати за кермо. Тобто вистачає у нього проблем. Вистачає цих проблем. Наступного року перевибори, скоріше за все, Трамп реально може втратити більшість, як мінімум в Конгресі, а то ще й в Сенаті. І знову цього разу голосування в Сенаті було п'ятдесят на п'ятдесят. Там тільки віце-президент додав цей голос важливий, бо три сенатори-республіканці навіть уже зараз, на тій фазі, де Трамп що найвпливовіший, відмовилися підтримувати його законопроект. А далі буде більше проблем, тому що цей законопроект, коли він стане законом, він вже пройшов Сенат, там будуть серйозні проблеми в Конгресі, бо він торкнеться якраз активних, бідніших шарів американського населення. Там серйозні е, йдуть скорочення фінансування е, Medicare, це, це медичну страховку втратять купа людей. Одним словом, всі передвиборчі обіцянки, які були, інфляція виросте, про що говорить Федеральна резервна система, в нього вистачає проблем. І тому зараз просто зрадити Україну або зрадити стратегічного партнера, ну Трамп вже пам'ятає, як він там перемолував Байдена, для них, для нього це буде зовнішньополітична поразка, яку йому ніхто не пробачить. Тому від нього немає особливих симпатій. Мало така, в нього антипатії до України, до Зеленського, але політично, як тварина політична, він не зможе відверто нас просто залишити без, поза допомогою.
Я вам дуже дякую, що долучилися наш, до нашого ефіру. Дякую за ваші думки. З нами на зв'язку Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій», політик, громадський діяч.